Астрологічний прогноз на кінець листопада, початок грудня по таким питанням. Чи будуть перемовини з Російською Федерацією, коли Збройні Сили України підуть в наступ і що з військовою допомогою зі Сполучених Штатів, наприклад. Цей прогноз робиться по Юпітеру. Він дуже важливий зараз, тому що Юпітер знаходиться в рибах, управитель риб він є, а також управитель стрільця. І в стрільцях багато планет. Тобто він впливає на багато планет, значить впливає на багато всяких подій, на планети в стрільці і в рибах. І Юпітер розвертається. Юпітер йшов ретроградно приблизно з середини літа. І зараз в районі 20-х чисел листопада Юпітер уповільнює свою швидкість, це значить уповільнюються процеси, знижується швидкість процесів, пов'язаних з наступом, бо Юпітер означає оприділятися, куди наступати. Ну, взагалі, Юпітер означає оприділятися, куди йти. А також Юпітер пов'язаний з допомогою, з меценатством, з допомогою. І він пов'язаний з іноземцями, з іноземними меценатами, з іноземною допомогою. Тому уповільнюється швидкість Юпітера і уповільнюється допомога, ну, може не фактично, але на словах зі Сполучених, наприклад, Штатів Америки. І Юпітер, до речі, означає з дальнім чимось. Тому от з Євросоюзу навпаки Німеччина, ну, збільшує допомогу, а Сполучені Штати зменшують. Юпітер в резонансі з тим, що далеко, з тим, хто далі знаходиться. Значить, Юпітер стаціонарний, це означає напруження, напруження цих питань. Оскільки Юпітер управитель і Меркурія, в тому числі, котрий пов'язаний з перемовинами, то от в районі 18-24 листопада, значить, ну, напруження з приводу перемовин військової допомоги і куди ЗСУ підуть наступати. А коли вже Юпітер піде вперед, тобто після 24 листопада, то ЗСУ определяться з наступом, Сполучені Штати, ну, определяться зі своєю військовою допомогою. Ну, а люди, ну, в своєму житті, якщо у вас теж є якийсь вибір зараз, який ви, ну, от, зупинилися, якщо у вас зупинилось щось пов'язане з вибором, то це резонанс з Юпітером. Коли Юпітер піде вперед, то ви більш сміливо зробите свій вибір. Це так звана друга стоянка Юпітера. Коли він йшов назад ретроградно, зараз він зупинився, щоб піти вперед. Перша стоянка навпаки була, коли йшов вперед, ну влітку, і повернув назад. Що означає друга стоянка? Це означає, людина не впевнена, Але шлях відкритий. Наприклад, Сполучені Штати не впевнені, що треба збільшувати допомогу, але шлях спереду відкритий. Тобто у людини є внутрішні сумніви, України є внутрішні сумніви. Ну, це стаціонарна трактовка другої стоянки планети. Ретроградна йшла, значить, внутрі є якісь там суперечки, сумніви, але планета потім йде вперед, а насправді шлях вперед відкритий. Будь ласка, йди, тобі ніхто не заважає. Тобто це означає, що ніхто не буде заважати збільшувати допомогу. Вот, і можна буде українським збройним силам нарощувати наступ, ну, в якому там вони определяться, в якому напрямку. З моєї точки зору, я вже казав в минулих відео, цей напрямок пов'язаний з там, де широкі степи, бо стрілець означає широкий. Меркурій означає перемовини, і він в з'єднанні з Венерою. Венера люблю, люблю перемовини. Але стрілець знак зодіака не заставляє, не примушує, тому не буде примусення. А також стрілець взагалі не хоче слухати. Це означає, що Меркурій в стрільце, РФ не хоче Україну слухати і навпаки, Україна РФ. Якщо перемовини і можливі, то я вважаю, що це близько 28 грудня, тому що там буде з'єднання ще раз Меркурій з Венерою в Козорогі. Ну а це більш такий знак зодіака, який примушує. Ну, але це не точно, <laughs> подивимось. Дякую за увагу.